Вітаю вас, мої любі! Осіння пора на дворі, роботи дуже багато, але насправді я сьогодні хотіла знімати для вас дуже цікавий рецепт, але немає світла. Ось так ми живемо на Сумщині. З самого ранку, а зараз 16 година, а світла все рівно немає. Але робота завжди знаходиться, та особливо для тих, хто має город та садок. Тож ми сьогодні з вами займаємося підготовкою гортензій до зими, а саме широколисті. Широколисті гортензії мене найбільше зараз турбують. Обріжу і в трояндочки нижнє листя та обдивлюсь, де що сухеньке треба видалити. Будемо працювати. Стою біля винограду, тому що і виноград потребує вже роботи, багато у винограднику роботи. Тож сьогодні будемо і корчувати, будемо видаляти виноград, який нам, скажімо так, не дуже сподобався, бо на його місце є претенденти кращі, молодь, яку дуже-дуже хотілося посадити вже давно, але місця не мали. І тож вирішили зробити таку справу. Розпочинаємо працювати. Зараз ми у винограднику. Чоловік працює, уже він викорчовує. Був у нас тут кущ. Скільки йому років було?
10. Було 10 років.
Оцьому кущу виноград арочний, було йому 10 років. Ягода і непогана, я вам скажу, хрустка. Але ж розумієте, що є молодь, яка в рази смачніша, в рази урожайніша. І тож будемо садити щось нове.
Будемо садити Надію білу на це місце або Азію.
А ще Азія або Надія біла.
Азія біла.
Отак.
Прививати кущ ми не будемо, тому що ми в північній частині України і прививки не завжди дозрівають. А ще є такий момент, що коли ми прививаємо до куща другі сорти, то вони трохи мутують і з'являються, як би сказати, трохи нові сорти, які не відповідають тому сорту, який був заявлений.
Заявлений, мабуть.
Так.
Ну і тож все, видаляємо арочний, хоча він мені за смаком, я вам скажу, подобався. Ну, подивимося, Надія біла, Азія, що вони собою представляють.
У нас був приклад, що ми привели ландиш виноград І він у нас на рідних коренях мав один вигляд, а привитий трохи був з другими змінами.
Ну, він і смаком був інший.
Форма ягоди була трохи друга.
Зараз ми підійшли до молоді, яка претендує на місто арочного. Вирощені вони всі з черенків, тут і сорт Бравісімо, і червона троянда, і маланка, і біла надія, і Азія. Отак вони в нас ростуть у баклажках, ці череночки вирощені, і мають ось такий зараз вигляд. Будемо їх весною висаджувати. Місце ще оприділили тільки для одного, для інших будемо шукати. Тож так. Нагадаю, що на дворі у нас 3 жовтня. Це у нас виноград Руслан, вирощений на пасинках, бо перший урожай давно зібраний, ще в серпні місяці. І ось я біля своїх широколистих гортензій. Для того, щоб гортензії гарно перезимували, чи то вони знаходяться в ґрунті у вас висаджені, чи то, як у мене в горщичках, потрібно, щоб у них гарно вистигло стебло. Тобто, щоб воно задерев'яніло. Я не беру до уваги зараз маленькі гортензії, вони мною були прочеренковані влітку, тож вони, звісно, зовсім-зовсім молоденькі. І зараз ми про них не говоримо, поки що відставимо, а поговоримо про дорослі. Якщо у вас є доросла гортензія, то обов'язково потрібно, щоб вона йшла у зиму з гарно визрівшими пагонами. Ось у мене є пагони, які квітували, і я пообрізала суцвіття, а є такі, які ще не квітували. Тобто тут вже закладені квіткові бруньки, з яких гортензія розквітне на слідуючий рік пишним цвітом. І щоб вона ж розцвіла пишним цвітом, нам потрібно саме оце стебло зберегти. Для того, щоб воно перезимувало гарно і збереглося, треба, щоб воно задерев'яніло. Тобто, що потрібно нам для цього зробити, щоб воно гарно визріло і задерев'яніло? Перше, що ми зараз робимо, це даємо нашій гортензії добрива, такі як калій та фосфат. Я використовую монофосфат калію, він мені дуже подобається, з ним легко працювати. Розводимо 10 грамів на 10 літрів води і л'ємо під корінь, або ж обробляємо зверху. Я вам би рекомендувала зараз обробити наші гортензії по листу, Вони гарно всмоктують ці препарати калій і фосфор. Якщо ви будете використовувати комплексні добрива, то дивіться, щоб не було такого елементу, як кальцій, тому що він зашкоджує гарному засвоєнню калія та фосфора. Саме тому я й беру монофосфат калія, щоб нічого не заважало всмоктуванню рослинки. І тож, по листу обробляємо спочатку. Я спочатку так зроблю, роблю по листу. Потім друга операція, яку я обов'язково роблю, це треба нам насамперед на тих пагонах, які ми хочемо, щоб обов'язково перезимували гарно. Тобто у мене ось саме оці два великих пагона. І дивимося, що нам потрібно видалити знизу листки. Листки ми будемо на протязі 3 тижнів видаляти всі, аж до самої верхівки. Але спочатку видаляються 1/3. Тобто нам потрібно видалити два нижніх листка. Що ми зараз і робимо? Обов'язково їх не обриваємо, а тільки обрізаємо, тому що обірвавши, ми можемо повредити бруньки, які вже закладені у пазухах листків. І перше, що ми робимо, це видаляємо самі нижні. Так, видалили саме нижні, вони вже самі пожовтіли і стали підсихати. А також другу пару видалимо листя. Ось. Отак. Видаляємо так, щоб залишалися отакі ось пенечечки. І на другому стеблі ми робимо те саме. Перша пара у мене вже облетіла сама, а другу пару ми вирізаємо. І через тиждень я видаляю знову другу пару листя. Таким же методом видаляю. Сьогодні обробляю після обрізки, обробляю монофосфатом калія по листу. З молоденькими я сміливо роблю те ж саме. Видаляю нижні дві пари. Ось, видаляю. І на цій гілочці два нижніх видаляю. Все. І таким чином ми готуємо поступово, поступово обрізаємо листя, залишаючи в останню чергу, у нас залишиться оця остання пара, два листочечки, і ми їх останніми видалимо. Завдяки монофосфату калія наші пагони повинні окріпнути, загрубіти, а також набратися цукрів, вуглеводів, які їм допоможуть перезимувати.
І ось так. Оце наші такі дії. А зараз ідемо розводити добрива. І тож розводити я буду небагато. У мене 1,5-літрова бутилка. Ось така. І в неї я розведу монофосфат. Беру ваги, ставлю на них стаканчик, виважую його. Тобто, якщо 10 грамів, ось і дивимося. Набираю ось таку чайну ложечку. Ну, десь я би сказала 1/3 чайної ложечки. Якщо у вас нема вагів, то це 1/3. Висипаємо і все. На вагах було 1,6, зараз 3,1. Тобто 1,5 грама монофосфату зараз я розведу в воді і ним оприскаю листя. І тож наш розчин приготований. Тепер ми гарно обробляємо наші квіточки, зрошуємо листя гарно-гарно, кожний листочок із-під низу намагаємося зробити все гарно, щоб стебла наших гортензій добре визріли. Для цього ми це і робимо. Якщо у вас залишиться розчин, то обов'язково обробіть і свої трояндочки. Ось у мене на троянді базальне стебло ось таке. І обов'язково потрібно, щоб воно гарно визріло. То я його теж обприскую тим розчином, який в мене залишився. Зараз ми підійшли до моєї улюбленої трояндочки Розенштадт Фрайзінг. Вона і відквітовує вже, але ми не видаляємо відквітувавших, як я вам уже розповідала і говорила, що відквітувавші квіточки не потрібно на трояндочки видаляти. Якщо насінневі коробочки з'явилися, також ми їх не видаляємо. Для того, щоб наше стебло у трояндочки гарно визріло. Можемо тільки пронормувати, тобто видалити декілька насінневих коробочок. Ось так. На ній дуже багато базальних пагонів. Ось гляньте, які вони ще червоненькі, зовсім не визрівші. Тож я обов'язково зараз беру і обробляю оці невизрівші пагони. І визрівші також, це для того, щоб наша трояндочка утворила як можна більше вуглеводів у своєму стеблі.
От так. Хочу також вам зауважити, що одночасно і підживлювати по листу, і підживлювати під корінь не потрібно. Потрібно робити так. Підживив по листу, тоді через тиждень чи днів через 10 підживляєш трояндочку чи то іншу рослинку під корінь. Обов'язково проливаємо і лише тоді підживлюємо. І тож, незважаючи на те, що немає світла, що наш сусід на прикордонні лютує, а ми живемо всього в 30 кілометрах від кордону, то треба жити, треба насолоджуватися життям. І ми намагаємося насолоджуватися, намагаємось працювати, намагаємось не зважувати на те, що навкруги нас. Працюємо, робота відволікає. Тож бажаю вам, мої милі, щоб у вас завжди було тепло, був затишок, було світло і щоб були ваші рідні люди поряд. Живі та здорові! Тож до нових зустрічей! Маю надію, що випустимо рецепт на слідуючій зустрічі.